Усім привіт, мої любі! Матуся на кухні в цей недільний день. Сьогодні готую ось такий смачнющий холодець. Бачите, я купила ратиці свинячі, а також двох курчаток домашніх і одну в А Т Б таку бушівську цю курку, чоботурку. От, ось в мене вже кипить бульйончик тут. А, десь я готовлю по такому рецепту, десь шість годин варю бульйон, потім додаю тоді три години варю всього, потім так, закипає шум, збираю, солю, перчу, на три години варю. Після цього я додаю цілу велику таку цибулинку, цілу морквинку в кожну з каструлей. От, і варю до готовності ще аж три години. Потім додаю вже в мисочки, коли розливаю вичавлене.